20 вересня 2025 року, в день пам'яті святого преподобномученика Макарія, архімандрита Канівського, у храмі Різдва Христового на Архієрейському подвір'ї міста Черкаси відбулася святкова Божественна Літургія.
Святий Макарій щиру, непорушну і міцну в своєму серці віру мав, стояв за неї твердо й незворушно, Христа любив і церкву захищав.
Він муки переніс і не злякався, ішов за Словом Божим до кінця. Коли душею до небес піднявся, святого удостоївся вінця.
Богослужіння очолив керуючий єпархією митрополит Черкаський і Канівський Феодосій у співслужінні митрополита Кіровоградського і Новомиргородського Миколая та вікарія Черкаської єпархії архієпископа Золотоніського Іоанна. Разом з архіпастирями молилися благочинні Черкаської єпархії, священнослужителі й гості, а також ігумені монастирів Черкащини. Під час богослужіння була піднесена сугуба молитва за церкву, що потерпає від гонінь та утисків.
Хвали, душе моя, Господа. Восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Не надейтеся на князи, на сыны человеческия, в нихже несть спасения. Изыдет дух его и возвратится в землю свою, в той день погибнут вся помышления его. Блажен, емуже Бог Иаковль помощник его, упование его на Господа Бога своего.
Поимеем сердца. Благодарим Господа.
Після Великого Входу Високопреосвященніший митрополит Феодосій звершив хіротонію диякона Андрія Панченка в сан ієрея.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающая восполняющий, пророчествует Андрея, благоговейнейшего диакона во пресвитера, помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос. Аксиос. Аксиос.
Після літургії відбувся святковий хресний хід, який завершився славленням преподобномученику Макарію.
Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до всіх вірян зі словом привітання, після чого всім присутнім були роздані філахто, часточки облачення з мощей святого преподобномученика Макарія. День пам'яті святого Макарія об'єднав духовенство та мирян у спільній молитві і став свідченням живої віри і єдності церковної спільноти.